З початком стрімкого розвитку соціальних мереж на ринку праці з'явилась нова професія SMM-менеджерів. Це люди, що ведуть та просувають якийсь бренд, компанію або ж окрему персону.
Це один із видів маркетингу. Маркетинг зараз є однією з ключовою, ну, от, составляючою в цілому в комерції нашій по Україні, в електронній комерції. SMM – це social media marketing, тобто це комерція в електронних мережах, це просування в електронних мережах і все, що з неї витікає.
Щодо популярності цієї професії, то про SMM чув кожен, але за що їм платять гроші, знають одиниці.
Чула про цю сферу, але до кінця не розумію, що це. Наскільки я знаю, це просування товарів через інтернет-мережу. Ну, в такому плані. Більше нічого не можу вам з цього приводу сказати.
Ні, нічого не знаю.
Взагалі не чули ні разу.
Ні, ну це так, займаються друзі, але щоб прям займатися цим, я ні. Маркетинг, може, це, ну, типу, тільки так.
Чула, але, якщо чесно, не вглиблювалася в цю тему. Це щось на типу менеджмент, щось такого, так? Маркетинг.
У роботі SMM-спеціаліста багато функцій: це аналіз ніші клієнта, створення контент-плану і головна взаємодія з аудиторією.
Аналіз сторінок заключає в собі виведення ніші, повністю розписання того, куди, на що ми будемо орієнтуватися. Це виведення цільової аудиторії, виокремлення, щоб розуміти, з якими саме людьми ми будемо працювати.
Аби розпочати роботу у статусі SMM-фахівця, потрібно небагато.
Треба вміти працювати з комп'ютером, треба хотіти розвиватися як спеціаліст з точки зору соцмереж.
Як розповідають фахівці, в SMM найчастіше приходять ті, хто займався веденням своїх сторінок у соціальних мережах.
А потім, я б сказав, таким сніговим комом, шаром, опа, треба це підвчити, оцю програму я не знаю, треба оцього ще дізнатися. І отак вони набувають досвіду.
Працювати SMM-менеджером може кожен. Ніякої вищої освіти для роботи у цій сфері не потрібно. Уся основна інформація про те, як працює SMM, є в інтернеті. Навчитися азам можна самотужки і надалі розвивати свої навички. В Україні SMM-ники у середньому заробляють 18 тисяч гривень. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».